Популярність патріотичних трендів продовжує набирати обертів. Українська символіка стає все більш популярною і більш затребуваною. І сьогодні ми поговоримо про патріотичну тематику в дизайні одягу. І поговоримо ми з нашою гостею, молодою, талановитою, креативною українською дизайнеркою Наташею Галаган. Доброго ранку, Наташа.
Доброго ранку.
І перше питання, яке виникає, це як саме українські дизайнери використовують патріотичну тематику в одязі?
Ну, по-перше, хочу сказати, що дизайнери – це люди дуже тонкої душевної організації, тому їх не могла не зачепити тема патріотизму. І як результат було випущено дуже багато, ну, дизайнери випустили дуже багато колекцій футболок з патріотичними принтами.
Ми зараз їх дуже багато бачимо на людях на вулицях.
Да, дуже багато, так. І кожен дизайнер, він втілив якусь свою ідею, те, що він хотів сказати, він втілив в цьому.
Які найцікавіші ідеї вас, як дизайнера, що найбільше вам запам'ятало, що найбільше вразило?
Дуже запам'ятався світшот, на якому тризубець був зроблений з розплавленої гуми.
Давайте ми для глядачів. Світшот – це у нас светр.
Це, ну, светр, да, толстовка, як це кажуть.
Угу. Розплавленої гуми.
Так.
А як це? Це ж ціле виробництво.
Це креатив, так.
Так, так. А що ще? Окрім, ми знаємо, що принти, так, зараз?
Принти – це найпопулярніше, так.
А які є найкреативніші принти?
От особисто мені дуже подобається принт, на якому зображена жінка, вінтажна фотографія жінки в українському вбранні. От, і це як символ України, матері.
Угу.
От.
Дуже цікаво.
Да, дуже гарний.
А щодо не принтів, а саме одягу конкретно, так, в цілому, там сукні, спідниці, блузки, що було такого найцікавішого за вашими спостереженнями в патріотичному стилі?
Угу. Ну, в основному в одязі, по бажанням клієнтів, є використання кольорів національного прапору України. Це жовто-блакитні, звичайно. Іноді вони поєднуються, іноді просять зробити, ну, наприклад, жовту сукню, але підбирають якісь сині аксесуари. Це дуже, там, синій віночок чи взуття. Ось, так от.
Доповнюється до єдиного образу.
Доповнюється, да, так.
А скажіть, будь ласка, ви теж, власне, створюєте одяг.
Так.
І чи часто ви створюєте одяг з українськими мотивами? Взагалі, чи замовляють часто люди такий одяг?
Так, замовляють, найбільше замовляють перед святами, це було перед Днем Незалежності і перед 1 вересня, коли всі наші школярики йшли до школи, всі хотіли, щоб в одязі була якась українська символіка. Ну, в основному давали готові вишиванки, ну, вишите полотно, і треба було зробити щось сучасне, але от, щоб були елементи вишивки на одязі.
Ви створюєте повністю образ, одяг і аксесуари, чи лише одяг?
Так. Одяг. Ось.
А яке було найцікавіше замовлення, яке вам запам'яталося саме з патріотичними мотивами?
Запам'яталося якраз таки не одяг, а можна назвати це аксесуаром. Ми попросили зробити шкіряну пов'язку на око піратську. А друзі одного хлопчика, який переніс операцію на оці, йому якийсь певний період треба було ходити в такій пов'язці. Вони заказали, і основним побажанням було те, щоб на цій пов'язці був тризубець. Сказали, бо він патріот. Ось.
Дуже цікаво.
Друзі зробили такий подарунок, щоб підтримати його.
Ви в основному робите принти, так? Чи ви в основному...
Ні, я принти не роблю.
Ага, ви створюєте одяг.
Я роблю одяг, так.
Які це в основному сукні?
Сукні <clears throat> дуже прості. Силует дуже простий, але от він доповнюється якимись аксесуарами цікавими.
Угу. Якісь вишиванки, можливо, так?
Так. Або дають готове от полотно, хтось вишиває, там бабуся в когось вишиває. А я вже думаю, як би його розмістити на сукню, в якому місці, щоб це виглядало і сучасно, і щоб, ну, відчувались нотки патріотизму в цьому.
Таке питання. Хотілося б, щоб ви порадили нашим телеглядачам, якими аксесуарами патріотичними, так, на патріотичну тематику можна було б доповнити свій щоденний образ. Що це може бути?
Це може бути пояс. Зараз дуже багато їх різноманітних, дуже мені подобається з вишивкою. Він не буде там перегружати дуже ваш образ, але покаже ваше відношення, вашу патріотичність, вашу позицію. Це можуть бути браслети, сумка, вишиті, так, можливо, шкіряні, там зараз дуже багато їх жовто-блакитних.
Теж вишиті браслети, так? Цікаво.
Так.
Сумка теж дуже цікава.
Сумка, так. Їх дуже, дуже багато зараз.
Є з чого вибрати, так?
Так. І кожен вибере для себе те, що йому близько до душі.
Так. Наталю, ми виходимо зранку, наші глядачі з нами прокидаються, ми їх надихаємо, тому ваше ранкове побажання нашим телеглядачам.
Бажаю телеглядачам гармонії у всьому. У мене таке дуже коротке побажання, але воно дуже важливе. Гармонії вам у всьому.
Було дуже цікаво.
Дякую.
Наташа, дякую вам і нехай любов до рідної землі, до власного народу вас надихає надалі. Гарного вам дня.
Дякую вам, вам теж. Дякую.
Я нагадую, що ми говорили про патріотичну тематику в дизайні одягу з молодою дизайнеркою Наташою Галаган. А наш ранковий ефір продовжується. Залишайтесь на Центральному.